Станьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь! Добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Привіт! Я Всезнайко. Впевнений, що день у вас розпочнеться гарно, а головне цікаво. Тому часу не гаємо, заняття починаємо. Їде поїзд весело, паровоз гуде, стукотить колесами, свій вагон веде. Малята, у цьому веселому потягу подорожують лісові мешканці. Для вас завдання перевірити, чи всі звірята на рейс з'явилися своєчасно та чи не переповнені вагони. Перший вагон підійшов на платформу. Якого він кольору? Жовтого. А колеса? Блакитного. Як ви гадаєте, скільки місць у вагоні? У вагоні два вікна, то відповідно два місця. На одному із двох місць подорожує лисичка, а друге вільне? Ні, це місце для зайчика, він запізнився. Не запізнюйся, зайчику. Одна лисичка, один зайчик, один і один буде два. Вагон заповнено. Другий вагон підійшов на платформу. Якого він кольору? Червоного, а колеса? Блакитного. Як ви гадаєте, скільки місць у цьому вагоні? Два місця. А як ви здогадалися? Два вікна то два місця. Одне і одне. Один і один буде два. А скільки ж звіряток подорожують в цьому вагоні? Один ведмедик та один їжачок. Ні, вовчику, ти зайвий. Потрібно тобі перейти в інший вагон, тому що вагон розрахований лише на двох звіряток. На один та один, щоб було два. Два місця, два звірятки. Малята, ви молодці, всі завдання виконали добре, тож вирушаємо далі. Щедра та багата чарівниця осінь яблука збирала у великий кошик. Малята, давайте допоможемо пані осені зібрати яблука. Яблука з одним листочком збираємо у кошик з цифрою 1, яблука з двома листочками збираємо у кошик з цифрою 2. Починаємо зліва направо.
Малята, пані Осінь вдячна вам за допомогу. Вирушаємо далі. Поєднаємо предмети з відповідною цифрою, яка позначає їх кількість. Два грибочки, цифра 2. Одне яблуко, цифра 1. Дві полунички, цифра 2. Один лимон, цифра 1. Пара роликів, цифра 2. Один кабак, цифра 1. Пара рукавичок, цифра 2. Один м'яч, цифра 1. Наступне завдання. Четвертий зайвий. Уважно розгляньте зображення на малюнку та скажіть, що зайве. Зайві олівці. Розгляньте наступне зображення. Що зайве? Зайве морозиво. Що зайве на цьому малюнку? Зайвий кораблик. Малята, ви молодці! Мені подобається з вами навчатися. До нових зустрічей! Па-па!